Чому не потрібно формувати бібліотеку налаштованих об'єктів та інструментів у своєму проєкті ось таким способом у робочому середовищі? Нещодавно ми показали в соцмережах фрагмент нашого оновленого шаблону, де розташовані всі об'єкти, які ми додали в шаблон по дизайну. Тобто ми створили додаткові профілі, які доволі часто використовуються в дизайн-проектах. Також налаштували навісну стінку, тобто зробили різні розкладки, які використовуються для навісної стіни. І це все було розташовано ось таким способом в нашому робочому файлі. Ольвія показала невеликий сторіс, фрагмент цієї кусочка, і тут одразу посипалось питання. Вау, тепер шаблон буде виглядати саме ось таким способом, всі елементи будуть розташовані на плані. І тут я одразу почав всім відповідати і пояснювати, що це наш робочий файл, що шаблон оновлений, який ви отримаєте, він буде таким самим, як ви і отримували раніше, без розташованих ось таких елементів. Тобто, якщо перейти в звичайний проект, який ви запускаєте в оновленому шаблоні, то на робочому середовищі в нас не розташовані ніякі об'єкти. Вони всі збережені в панелі уподобання, де можна знайти всі ті ж самі об'єкти, які ви бачили в робочому середовищі, знаходяться в цій панелі, і звичайно, що ви їх можете звідси вибрати, розташувати і працювати з цими всіма налаштованими об'єктами і не шукати їх на плані. І тут логічно виникає питання, як задав один із підписників, а чому б не залишити всі ці об'єкти та інструменти на плані, так же ж зручніше. І саме у цьому відео хочу пояснити, чому я не використовую таку схему розташованих об'єктів і не рекомендую її робити вам. Такий спосіб відображення елементів, коли всі об'єкти, інструменти та заготовки розташовані на плані поверху, доволі часто зустрічається в закордонних шаблонах, особливо на ринку США. Багато експертів використовують саме ось такий спосіб, коли на плані розміщені всі основні елементи, які використовують у своїх проектах, і далі для моделювання чи оформлення використовують інструмент піпетку або просто копіюють вже готовий об'єкт, який розташований збоку. Я досліджував різні шаблони на різних ринках, різних спеціалістів, і одним із таких шаблонів є шаблон ContraBIM. Думаю, багато з вас, хто цікавиться створенням шаблонів та автоматизацією підрахунків, знаєте цього експерта. І ось саме в його шаблоні налаштований ось такий спосіб відображення елементів. Проте він доволі зробив розумно, він для кожного вигляду, робочого вигляду, як він його називає, створив окреме відображення потрібних елементів. І якщо я працюю із лендскейпом, то в мене відкриваються об'єкти тільки ті, які мають відношення до цього креслення. Всі інші елементи, які мені не потрібно для цього розділу, не відображаються. І тут доволі це все зроблено розумно, потрібно тільки відкривати правильні вигляди, з якими ви працюєте, а далі, якщо переходити до оформлених креслень, то відповідно всі ці елементи приховуються, тому що він використав варіанти дизайну для того, щоб можна було налаштувати таку схему.
Проте інші спеціалісти зазвичай розташовують тільки ось в такому вигляді елементи і потім їх доповнюють, не маючи певної чіткої структури, як їх можна систематизувати та масштабувати. І тут постає питання, чому взагалі досі так багато користуються саме ось такою схемою. Першим це візуальна доступність. Коли ми перейдемо на план, то ми можемо візуально побачити всі необхідні елементи, перейти до нього і використати піпетку або скопіювати вже готовий об'єкт і розмістити в своїй моделі. Значно швидше і не треба нам витрачати час, щоб перейти в потрібну папку в панелі вподобання, шукати його по назві. Ми візуально бачимо, що нам потрібно, і розташовуємо у своїй моделі. Друге – це звичка з AutoCAD. Хто раніше працював в AutoCAD, звикли розташовувати навколо креслень потрібні фрагменти, деталі, блоки, які можна швидко застосувати у своїх кресленнях для того, щоб пришвидшити роботу. Ну і, звичайно, таку схему перенесли в Archicad, де розташовують потрібні об'єкти на плані для того, щоб можна було їх швидше застосовувати у своїй моделі. Які ж все ж таки недоліки цієї схеми та чому я її не рекомендую використовувати? Якщо ми відкриємо всі ці об'єкти або перейдемо в 3D, то я вже одразу бачу невеличке таке підвисання моєї моделі, хоча я ще навіть не почав створювати проект. Тобто перше – це продуктивність. Всі ці елементи, які ми розташували, вони вже знаходяться в нашому проекті і вже впливають на ресурси нашого комп'ютера. І якщо я збільшу свою бібліотеку хоча б в два рази, розташую в два рази більше об'єктів, які можуть використовуватися в дизайні, то, звичайно, перед початком роботи я вже буду мати певне навантаження на свій файл, і це ускладнить мені роботу. А якщо ми будемо виконувати складний проект, доволі великий, то відповідно продуктивність значно впаде, і говорити про ефективну та оптимізовану роботу тут навіть нема змісту. Друге, це ускладнює нам оформлення креслень та самі підрахунки. Якщо ці всі елементи у нас будуть розташовані збоку біля нашої моделі, то звичайно, що вони потім будуть відображатись на макетах. Якщо ми захочемо розмістити наше креслення по розміру нашого плану, поверху, то звичайно тоді в мене будуть на макеті відображатися всі ці елементи. І мені прийдеться підрізати кожне креслення, яке я буду розташовувати на макеті, що звичайно займає доволі багато часу. Якщо в мене доволі багато креслень, то мені потрібно буде кожне підрізати для того, щоб ці всі елементи не потрапляли відповідно на оці макети. Звичайно, що я можу задати їм якийсь інший шар для того, щоб їх приховати. Проте в цьому випадку, якщо я буду використовувати інструмент піпетку, то звичайно, що тоді в мене також буде і застосовуватися той шар, в якому знаходяться дані елементи. І тоді прийдеться ще додатково після того, як я розташував елемент, змінювати шар, в якому він знаходиться, що в свою чергу доволі стає незручним, і тоді ефективність цієї схеми втрачається, і нам потрібно все одно доналаштовувати об'єкти, які розташовані збоку. Ну і, звичайно, підрахунки. Якщо в нас щось розташоване збоку, то нам потрібно його відокремлювати від наших підрахунків для того, щоб вони не потрапили в специфікацію. І ось, наприклад, в мене ще нема створеного жодного об'єкту, жодного креслення і жодної моделі в цьому файлі. Проте, якщо я вже перейду в якісь специфікації, то в мене тут вже розташовані елементи, які знаходяться на плані поверху, і звичайно, що вони не мають бути в специфікації. І тут велика ймовірність того, що в підрахунки потраплять ці елементи, які збоку розташовані, і це додаткова задача, яку потрібно кожен раз перевіряти, що якийсь із цих елементів, який у нас тут розташований, не потрапив у нашу специфікацію, і ми отримали коректні підрахунки. Ну і третє, тут немає масштабованості. Тобто, якщо ми будемо додавати якісь додаткові елементи, які кожен раз у нас створюються в наступних проектах, то ми можемо їх в певному порядку тільки додавати в такому списку, і відповідно ця система у нас буде збільшуватись. І якщо ми не залишаємо відстані між цими елементами, то ми будемо переходити в ось таку сторону, і воно втрачає оцю структуризацію, яка може бути тут задіяна для того, щоб можна було далі розташовувати елементи, які ми часто використовуємо, особливо для дизайн-проєктів. І тоді в нас втрачається оця система масштабування, яку ми можемо задіяти до ось таких розташованих елементів на плані поверху. Альтернативою розкладання таких елементів на плані поверху є стандартний функціонал, це панель уподобання Favorites, де ви можете створювати власну структуру папок і туди зберігати необхідні інструменти та об'єкти, які ви використовуєте у своєму проєкті. Фактично, ви у цій панелі формуєте власну бібліотеку, яка буде підходити під ваш стиль роботи в Archicad. Панель уподобання зберігає не самі елементи, а зберігає їх налаштування. І, відповідно, ці всі об'єкти, які тут збережені, не впливають на продуктивність нашого файлу, коли ми створюємо новий проект. Якщо мені потрібно використовувати якийсь певний об'єкт, я переходжу в цю панельку, вибираю об'єкт, і Archicad розуміє, які налаштування потрібно застосувати до цього інструменту, і далі я вже створюю новий елемент або розташовую об'єкт з тими налаштуваннями, які я запам'ятав у цій панелі, і далі я можу цей інструмент чи об'єкт використовувати вже для створення свого проекту. Цю панельку Favorites ви можете розташовувати в робочому середовищі, тобто розмістити цю панельку, пристикував її до інших панелей, які у вас вже розташовані в робочому середовищі, і користуватись ось цією власною структурою папок, де розташовані всі потрібні елементи, які ви використовуєте для моделювання чи оформлення ваших креслень. Крім цієї панельки, ми також маємо ще швидкий доступ до збереження наших елементів одразу у самих інструментах. Тобто, якщо я виберу стінку, я можу перейти до списку збережених стінок в панелі уподобання і обрати одразу потрібну налаштовану конструкцію і перейти до моделювання. Це ж стосується всіх інструментів, які можна зберегти в панелі уподобання. Якщо мені потрібно навісну стіну, так само переходжу до неї і обираю потрібну мені розкладку з налаштованою текстурою та певними габаритами. Те ж саме стосується і об'єктів. Коли мені потрібно вибрати вже готовий налаштований об'єкт, я переходжу до інструменту, і тут я можу рухатись по папках, які збережені в панелі вподобання, і одразу знайти потрібний мені елемент і розмістити його в моделі.
Також, якщо перейти в налаштування самого об'єкту, то ми маємо можливість перемикатися між стандартною структурою папок, які є в Archicad, і відповідно із структурою папок, яку ми зберегли в панелі вподобання. І вже тут використовувати ці елементи, які ми зберегли, для зміни потрібних налаштувань, а також перезбереження чи створення нового елементу, який буде розташований у відповідній папці, і далі ми його також цієї панельки можемо використати і розмістити вже у своєму проєкті, який ми моделюємо чи оформляємо. Тому, якщо у вас в чистому файлі немає жодного елементу, розташованого на плані або 3D, то це не означає, що у вас не сформована бібліотека і ви не можете використовувати налаштовані об'єкти. Вам потрібно тоді перейти в панель уподобання і, наприклад, обрати потрібну папку. Якщо мені потрібна навісна стіна з певною розкладкою, то я обираю ці налаштування і переходжу до побудови відповідно цієї навісної стіни, яка зберегла всі налаштування та додаткові властивості, які я задав для цього об'єкту і зберіг в панель уподобання. І далі вже для створення нових проєктів використовую цей інструмент з цими налаштованими параметрами. Для зручності використання цієї панельки ми можемо також налаштовувати фільтри по активному інструменту та по прихованню зайвих папок, в яких нема збережених тих елементів, які нам потрібні. Тобто, якщо я активую ці фільтри і захочу використовувати інструмент об'єкт, то в мене відображаються тільки ті папки, в яких збережено дані інструменти. Якщо мені потрібно стінку, то я бачу, що вона знаходиться в двох папках, і далі в папці відображається тільки той інструмент, який мені потрібно, і я його обираю. Якщо я відключу фільтр по активних інструментах, тоді я буду бачити в папці також інші елементи, які мені потрібно. І тут знову можна налаштувати свою схему, яка буде для вас зручна, в залежності від того, як ви використовуєте ці інструменти для моделювання чи оформлення вже робочих креслень. Друге, ми можемо перемикати вигляд наших об'єктів. Якщо ми звикли об'єкти шукати візуально, то ми можемо із такого списку, де в нас описана назва кожного об'єкту, ми можемо перейти до більшого вигляду і візуально вибирати потрібний нам об'єкт, якщо ми починаємо перший етап концепції, коли нам потрібно візуально швидко знайти потрібний об'єкт з необхідними поверхнями. Також, якщо ми хочемо побачити, як він виглядає на плані, ми можемо тримати клавішу Shift і підвести курсор миші і подивитися, як цей об'єкт одразу буде у нас виглядати на плані, якщо ми дивимося 3D-вигляд цього об'єкту. Ну і, звичайно, корисною штукою є те, що ми можемо ці всі збережені налаштовані об'єкти імпортувати та експортувати в наступні наші проекти і тим самим збільшувати нашу бібліотеку різними новими елементами, які ми створюємо в нових проектах. Звичайно, що є нюанси роботи з цією панелью. Перше, це те, що нам потрібно задавати унікальну назву для кожного об'єкта, який ми зберігаємо, тому що ми не можемо задати однакові назви для різних об'єктів, які будуть збережені в панельку вподобань. Саме тому тут потрібно слідкувати за найменуванням, і для того, щоб не плутатися в цих об'єктах, потрібно мати чітку схему, як ви називаєте ці об'єкти, для того, щоб по цій назві також можна було зрозуміти, що це за об'єкт і чим він відрізняється від попереднього об'єкту, який схожий за виглядом. Друге, це те, що ми тут не можемо зберігати групу елементів. В цю панельку ми зберігаємо кожен інструмент як окремий об'єкт, і якщо нам потрібна якась група елементів, яку ми далі використовуємо в нашій моделі чи оформленні, то, на жаль, ми цього зробити не можемо. Ми можемо зберігати конкретно кожен елемент окремо. Але ці нюанси можна компенсувати досвідом. Якщо ви регулярно працюєте зі своєю структурою панелі вподобання, то ви, звичайно, знаєте, де розташовані які об'єкти і швидко їх можете знайти. А якщо ви використовуєте зрозуміле найменування для кожного об'єкту, то ви можете легко по запиту знайти потрібний об'єкт і розмістити його у своїй моделі. А для групи елементів ми зберігаємо кожен об'єкт окремо і вже далі цю групу знову створюємо відповідно у нашій моделі. Порівнюючи обидва способи розташування об'єктів на плані та Favorites, я все ж таки надаю перевагу панелі вподобання. І ось чому. Перше – це продуктивність. Всі елементи, які збережені в панелі вподобання, не впливають на продуктивність, тому що ці елементи не розташовані в моделі. В першому способі, відповідно, кожен елемент, який тут розташований, впливає на продуктивність. І ось зараз я хочу зумувати, то в мене вже починає трошки підвисати мій файлик, і навіть я ще не почав роботу над своїм проектом. Тому тут однозначно я використовую панель уподобання для того, щоб в мене не було ось таких зависань навіть без самого проекту. Друге – це структура та контроль. В панелі уподобання я маю чітку структуру і знаю, куди мені потрібно зберегти мій об'єкт, і якщо потрібно доповнити свою бібліотеку, то я зберігаю в потрібну папку і можу навіть її далі всю експортувати і вставити в інші свої проекти. Якщо говорити про знову перший спосіб, то мені потрібно візуально знайти, де розташовані схожі елементи, і далі їх доповнювати на плані, і тут в мене втрачається ця структура, як можна її збільшувати і тим більше переносити в наступні проекти. Далі це безпека специфікацій та макетів. Якщо у мене збережені елементи в панелі уподобання, то я не переживаю, що якийсь зайвий елемент з'явиться на макетах або потрапить в специфікацію. В першому способі мені потрібно кожен раз контролювати, які елементи підраховуються в специфікацію, ну і, звичайно, підрізати кожне креслення, яке я розташовую на макеті. І останнє – це чисте середовище. Ми доволі часто експортуємо нашу модель суміжникам, замовникам, і для цього, щоб експортувати чисту модельку, мені в першому варіанті кожен раз потрібно підрізати оці всі зайві елементи або використовувати рамку для виділення лише моєї моделі і так її експортувати. Це займає доволі багато часу і кожен раз потрібно це контролювати.
Якщо я використовую панель уподобання, то в мене нема зайвих елементів і в моєму робочому середовищі знаходиться завжди тільки моя робоча модель, яку я спокійно можу експортувати, застосувавши тільки потрібну комбінацію шарів з видимими елементами, які мають бути в експорті. Саме тому я рекомендую формувати свою бібліотеку налаштованих інструментів та об'єктів через панель уподобання. Це буде набагато зручніше, ефективніше та продуктивніше, ніж розташовувати всі ці елементи на плані. А якщо ви дизайнер і у вас ще нема власного наповненого шаблону, або ви хочете навчитись працювати в Archicad більш структурно, професійно, то я запрошую вас на наші курси з дизайну. На курсі ви отримаєте ось такий готовий оновлений шаблон, який я сьогодні показував у цьому відео. Ну і звичайно, якщо це відео вам було корисним, не забудьте поставити вподобайку і побачимося у наступних випусках.